Вітаю, друзі! Тепер я нарешті можу надати відгук про професійну декоративну косметику LR Health and Beauty LR Signature. А отут ви бачите на мені вже я власними ручками зробила втретє в житті макіяж. Чим, ну, чесно, безмежна рада тому, що саме не вміючи нічого робити. І хочу тут подякувати Олені Вертинській, яка саме відкрила цей ящик Пандори, да, і ми були на крутезному з нею заході, і вона показала, що куди наносити, в якій послідовності. І саме завдяки ній і завдяки оцій неймовірній професійній косметиці LR, мейкап зараз, професійний мейкап стає легкий і для мене реально опановуваний. Да? Бо раніше я ну, дивилась з острахом, да, не розуміла, не вміла, та й не було потреби. А зараз, коли мені почали казати, який же ти ректор Академії мільйонерів, на яку подивитись не зовсім ок, то зараз насолоджуємось зображенням, реальним зображенням того, як завдяки цій косметиці можна перевтілитись. І, напевне, це, ну, така підсвідома була моя мрія. І добре, що я до цього не користувалась зовсім ніколи таким комплексним декоративним підходом. Тож вам рекомендую. Які ж мої щирі відгуки? По-перше, от мені декоративний макіяж, а я його не відчуваю. Ну, звісно, окрім помади. Тут помада з блиском LR. Що ще важливо? В складі є ті компоненти, які доглядають за шкірою. От воно невагоме, начебто там нанесено і тоналка, і хайлайтер, і бронзер, і румяна, і пудра, ну, тіні, помада, блиск, само собою, да, там для брів засіб є, туш на віях. Але немає відчуття такого, що на тобі щось є. І оце дуже-дуже важливо, як на мене, саме для тих людей, які, ну, от мені за родом своєї діяльності, як то кажуть, необхідно просто виглядати на камеру. А іноді дівчата бояться, бо не знають, що, як, які засоби. Так от, від щирого ж серця рекомендую декоративну косметику LR Health and Beauty для власного домашнього споживання. І тут начебто, от би, ну, я раніше подивилась, да, хоча ще місяць по тому, я б, ні, 2 місяці, я б сказала, що та ні, декоративка, та ні, не моє. Це рішення було прийняте на Новий рік, да, і вже тут отакий для мене пройшов квантовий стрибок. А зараз я просто настільки закохуюсь в своє реальне зображення, реальне обличчя, і це все завдяки професійній косметиці.
Більше того, ми розуміємо, що ми в Академії мільйонерів, тому кожна дрібничка не є дрібничкою і на ній можна заробляти гроші. Зокрема, на цій косметиці компанія-виробник вам буде сплачувати гроші за, по-перше, користування цією косметикою, да, а в асортименті компанії є багато всього. А ще за щирі рекомендації, за ваш особистий результат компанія вам буде сплачувати маркетингову винагороду. І це от де можна ще користуватись, бути споживачем, рекламувати, за це ще й отримувати гроші. І компанія продумала настільки, що окрім того, що наносити, відповідно, є засоби, які мають такий звичний догляд, тоніки, масочки, кремчики, сиворотки. А в компанії ще є крутезний гаджет для змивання макіяжу, що дуже-дуже важливо, адже будь-який декоративний макіяж, тим паче, якщо ви ним користуєтесь щоденно, може не щоденно, але він потребує такої гарної-гарної чистки. І якраз LR Health and Beauty потурбувались про те, щоб професійний макіяж, як було що наносити і потім чим змивати. І це дуже важливо, тим паче, що воно тендітне, воно розраховане на молодість, красу, довголіття і довго-довго зберігати вашу красу. Ну і скористаюсь нагодою запросити вас до Академії мільйонерів, де ми і за фізичним, і за психологічним, і за маркетинговим, на всіх напрямках ми працюємо над тим, щоб людина почала відчувати себе мільйонером, отримувала фінансові інструменти для цього і досягала своїх мрій. Тому чекаємо вас серед нас в нашій неймовірному просторі і на цей неймовірний розвиток.